Показую, як приготувати спаржу. Друзі, сезон спаржі вже закінчується. Я знаю, що багато з вас не вміє готувати її правильно, а робиться це дуже і дуже просто. Поїхали. Дивіться, що потрібно зробити. Берете спаржу і відламуєте нижню частину. Вона відламується там, де закінчується жорстка частина. Якщо спаржа стара і оця нижня частина вона світліша, тоді потрібно її очистити економку. Тому беремо економку і ось так от дві третіх щищаємо. Все, готово. А якщо ви готуєте десь в кафе або ресторанах, то рекомендую взяти вам таку от гастроємкість і чистити на ній. Тоді очистки вам не будуть заважати, тому що вони будуть всі падати на дошку. Саме важливе, друзі, це не переготувати її. Тому в киплячу підсолену воду ми додаємо нашу спаржу і одразу ставимо таймер на дві хвилини. Через рівно дві хвилини я достаю спаржу і відправляю одразу її в холодну воду для того, щоб зупинити процес приготування. Вона має бути альденте. Якщо хрумтить, значить правильно приготовлена. Хрумтить. А щоб спаржа була смачніша, я її обжарю. На гарячу сковорідку додаю вершкове масло, часник і тім'ян. І спаржу, яку обсмажую буквально одну хвилинку. Трішки підсолюю і додаю чорний перець. В такому вигляді її можна подавати до м'яса, риби, вона має смак, вона ароматна, але я роблю закуску. Для цього на тарілку я додаю йогурт з м'ятою, викладаю спаржу і посипаю отаким от крамблом з пармезаном, який я приготував раніше. Додаю трішки олії з копченої паприки. І все, друзі, у вас буквально за п'ять хвилин готова закуска ресторанного рівня. Ммм, свіжа м'ятка, спаржа приготовлена альденте ароматна і крамбл, який хрумтить. Дуже смачно. Готуйте з задоволенням, збережіть собі цей рецепт, а мені поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях. Усім па-па!